Вітаю всіх, мої дорогенькі. Мудрість дня. Сьогодні вона звучить так. Де я, хто я, що я і для чого я? Як часто вас питають, хто ви, де ви працюєте, звідки ви, хто ви? Да? Якби люди, і люди відповідають тривіально. Там, я продавець, я кухар, я жінка, я мама. Якби більшість людей довелося по-справжньому серйозно обдумати ці питання, чи знайшли б вони на них глибоку й щиру відповідь, чи змогли б її дати? Чи мали ви колись час у спокої і самотності подумати, ким ви є насправді, які ваші переконання? А може, усі ваші дні вщерть заповнилися неважливими речами, згубними звичками, необхідністю плентатися дорогами розчарування і невдоволення? Марк Аврелій. Хто не знає, що таке світ, не знає, де він знаходиться. А той, що не знає, для якої мети існує світ, не знає ані хто він, ані що таке світ. Але хто не збагнув ні однієї із цих речей, не в силі навіть сказати, для якої мети існує він сам. Що ж ти думаєш про такого, хто уникає або шукає похвали від тих, що оплески дають, від людей, що не знають, ані де вони знаходяться, ані хто вони? Марк Аврелій. Роздуми. Так хто ви?